Доброго деньочка. Сьогодні ще ні з ким не здоровалась. Була, коротше говоря, возила, мені заказали поросят. Я возила в сусіднє село, тому що люди не мають машини. Гляньте, як вроді би хтось її пошкрябав. І вона на ніч, я вчора вечором підходила, закривається. Ох, і будуть. Дивіться, ще трошечки. Ау. Це, мабуть, такі самі будуть, як оці, але ж кажу, це мікс. Приїхала, зайшла в хлів, подивилась, що там мої роблять, і пішла в теплицю. Слухайте, в теплиці така жара. В руці держу кібіц. Помідорки дуже смачні. Сливочки дуже хороші. Гляньте, тут різненькі, різні сорти, бачите, і така, і така чорна, і такі сливочки, і отака помідорочка, і жовті, <clears throat> і отакі. Хочу, щоб рвати отакі, щоб достиглі. Це нечаянно дві штучки вирвалося мені. Такі буренькі, але нічого. Гляньте на цього полярного ведмедя. Це як настоящий ведмідь. Дивіться, мій кулак. <laughs> Чотири кулака. Ні, не, ні, трошки пахне. Трошечки є запах. Ого. От. Відвезла поросятка. Люди дуже довольні, такі задоволені взагалі. Чуть не скакали такі. Каже, в нас були, але таких не було. А я кажу, ну, <laughs> так приємно, як хвалять. Гляньте, зацвітає по другому разу. Я вам вчора показувала. Мій, дивіться, скільки бутонів. Все в бутонах, П'єр де Ронсар. Я як перецвітає, муха, ти чого сіла? Я як вони перецвітають, я не обрізаю. Я зараз вам покажу, що я роблю. О, дивіться, бачите? Я обломую отако. І воно потім раз-раз, дві-три штучки виростає знов з одного. Бачите, все пообломовано. О, дивіться. Отако. Оце я отако обломую. І воно, бачите, обломала отуто, і воно обростає, і обростає, і відростає по-новому. Гляньте, як зацвів гарненько. Ой, мій П'єр де Ронсар. І пішла гіллячка, як віночок сюди. Тут ця краса, тут вже перецвіло, теж, бачите, обломала. На другий раз буде цвісти ще краще. Ламлайт мій. Не можу натішитися. А ну, цей пахне. Трошечки якесь є, але ж отой дійсно пахне, а цей так не дуже. Ця дуже гарна гортензія. Он.
Вечором зараз піду наріжу своїми ножичками <laughs> популярними люцерки для поросяток і піду, буду робити сік. Зараз світла немає, зараз нічого й не поробиш, знаєте. Помідорки я так не дуже задоволена, тому що самі такі великі сорти в мене погорів цвіт. В моїй теплиці 8 років, і в моїй теплиці вже пропав захист від ультрафіолету, знаєте. І все горить, її треба розкидати. І шкода. Ранньою весною отаке, як редиска, отакі от раненькі можна вирости. А бачите, помідори горять. Горять, шкода, стільки труда. Я ж з ними займаюся із початку січня. З тими помідорками під лампами вирощую, гляжу, дмухаю на них. І в цьому році, торік вже починалося, а в цьому році гарненькі помідорки. От в цьому році взагалі великих помідор в мене майже немає. Оце кібіц, то його є море на кущах. Прямо, навірно, я його не підв'язувала на шнурки туди так високо аж. Я взяла палки, поставила, бо ж вони невисокі, десь вони такі до метра. Поставила палки, прив'язала. А в них така загрузка, мабуть, по відру. Треба буде показати вам. І вони зараз всі лежать на землі. Треба щось робити, щось підложувати, тому що вони захворіють на землі. Отаке. Всім бажаю гарного, хорошого, теплого, не гарячого дня. Всім бажаю здоров'я, вашим сім'ям здоров'я. Пишіть мені, коментуйте, будь ласка, через те, що щось мій канал геть, геть портиться. От. Якесь павутиння. Ой, дивіться, це пов'яла. А що таке? Пов'яла, слухайте, квіточка. Дивіться. Я вже дивилася по інтернету, я ж вже шукаю еустому і дивилася на жовті кольори. Уявляєте, яке було б гарно. От, наприклад, такі і жовті. І є. Є таке насіння. От. Все, не буду довго вам знімати, тому що це і тяжко дивитися.
Щоб не надоїдало. Пишіть, підписуйтесь, будь ласка, коментуйте. Я вже в прошлому відео казала, пишіть коментарі. Хочете, якщо я заслужила на погані, пишіть погані. Хочете, пишіть хороші. Мені всі люди хороші, все гарно знімають, все добре роблять. От. Отаке все. На цьому буде все. Заношу в хату помідорочки свої і йду по люцерочку. Бо ж мої поросятка дуже люблять люцерочку, знаєте. І вони на ній ростуть гарненько, тому що люцерка — це білок. І там, де білок, то наростає маса, мускули наростають, ну, типу м'ясо наростає, знаєте. Отаке. Не можу налюбуватися цією квіткою. Все на цьому все. Всім всього самого найкращого і всім миру, щоб закінчилася ця клята війна в нашій країні.